Хто стане новим президентом України?
І з того, що нам показують, як би це не звучало, Білорусь захищає себе як може. Саме захищає себе. Чому? Тому що чи якась інформація є, чи вони чекають по блазню, що зайдуть в Білорусь, може навіть якась така подібна інформація звучати. Чи будуть ДРГшні групи, десятка мечів, сонце і імператор. Вони будуть, просто чи виживуть ці ДРГшні групи, оце питання. Вони то можуть зайти і, знаєте, ну, чомусь там впали і прикопали. Так буває. Так що спроби будуть і вони якимось чином готуються, але я ще раз кажу, із того, що я бачу, я це бачу не перший раз, Білорусь захищає себе. Ну тут ну, просто хто знає, да? Шут, мир і туз мечів. Ми захищаємо кордони, вони бояться, що до них піде Україна.
Зрозуміло. Може, і наші підуть все ж таки? Все ж таки, може, не дарма вони бояться? Чи плани люблять тишу? Не будемо дивитися.
Ну, ми можемо подивитися, чи не дарма вони бояться. Ну, ще раз кажу, що щось там не дарма. Хтось там їм наспівав на вушку по секрету, да, що якось, ну, дуже цікава Білорусь.
Ого.
Так що треба тримати кордонні на прив'язі, ну, що вони, в принципі, роблять.
Ну, якщо ми вже про такі таємні теми, на такі таємні теми розмовляємо, Буданов може найближчим часом залишити свою посаду. Ймовірно, вже обрали його наступника. НВ видання. Так що, все ж таки новому очільнику ГУР бути, чи пан Буданов залишиться на своєму місці?
Я наскільки розумію, що все-таки бути, це питання майже вирішене. Просто не думайте, що Буданов пропаде. Тут теж якась історія про його якийсь новий шлях, про новий підйом. Здавалось, куди вище, а тут показує, що є куди вище.
Ух ти!
Так що немає диму без вогню. Це таке переставляння, яке готує до якоїсь нової кар'єри Буданова.
Вау, це щось по типу, як було з Валерієм Залужним?
Може, там взагалі Буданова готують до президентів, до президента.
Чи готують до президента і нам дають президента. Да?
<laughs> Ого! Ого! Ого!
Так що, такі, да.
Такі, да, оце то да. Ну, а ще якісь там зміни у владі, зачисточки, може, будуть. Пам'ятаєте, як на початку вересня було, ми бачили такий міністропад, його називали. Майже як зіркопад, але хоча можна і так назвати. <clears throat>
Ну, зараз він не закінчився, цей владопад, зіркопад і так далі. Як би його не назви, чому? Тому що навіть не одну людину. Перша якась піде жінка, далі, в принципі, більш менше по посаді, але люди, які мають відношення до фінансів, розподіляють фінанси, от саме така структура. І знову ж у нас зміниться люди, які дуже активні в владі, ті, хто вирішують. І це не просто зміна, да, це формується якийсь новий кабінет, формується якась нова ланка. Це все від ініціативи президента іде.
Ух ти!
І
Трансформації, да, такі, типу, у гілках влади?
да, саме, я наскільки розумію, президент якось подивився і зрозумів, що нема з ким працювати. Ну, якось так. <laughs> Так що зараз такий новий залив влади ми точно будемо бачити.
Мені зараз все одно от з голови не йде питання стосовно пана Кирила Буданова. Давайте глянемо, от буде він президентом України чи ні?
Я просто згадую, вже колись запитували це запитання, і тоді воно звучало, по-моєму, якимось таким чином. Там, чи буде Залужний і Буданов балотуватися, і тоді було так.
Угу.
Зараз пройшло це з того вже майже рік. Зараз подивимось, чи буде Буданов балотуватися. А ви знаєте, що він йде як запасний варіант. Якщо щось не спрацює, то тоді виставлять Буданова, як би це не звучало. І він, знаєте, є такі прораховані рухи в шахових іграх, щоб потім зробити шах і мат. Я все-таки думаю, що туди не дійде, але формувати якусь свою партію чи свій якийсь, ну я не знаю, може союз, чи як вони зараз там називаються, він точно буде.
Мені все-таки здається, що на президента він не піде на даний момент.
А вибори взагалі можливі в президенти до кінця цього року?
Ну, до кінця цього року ні, тому що все-таки нам показують, якщо вони будуть, то вони будуть в слідуючому році. Але підготовка, увага, підготовка вже йде. Так, ви такі питання задаєте,
<laughs>
а потім люди скажуть, що це ми з вами таке попридумували, розумієте.
Ну, от ми такі з вами любимо попридумувати. Що ж поробиш? Нічого не можемо поробити. І поробити, і поробити з собою. Ну ладно, закриваємо тему, але, блін, так цікаво, хочеться продовжити і не можу. Добренько, давайте ще глянемо тоді, власне, нас запитували і запитують, і я, коли готувалася до ефіру, також внесла це в перелік питань на сьогоднішній ефір стосовно обмінів наших полонених. Чи будуть вони, чи передбачають карти повернення наших героїв на початку жовтня?
І знову нам дають обміни. Єдине, що обмін, може, не буде на самому початку місяця, а там більше до середини і до кінця, але з хорошої новини там знову має бути якийсь великий обмін. От що ми там маємо під Таро має саме під поняттям великий обмін, але це щось таке, ну, дуже потужний великий обмін. От якісь такі, навіть я не побоюсь цього слова, якийсь дорогий обмін.
Тримаємо кулачки.
Нам кожен воїн важливий, да?
Важливий.
Але я, наприклад, не здивуюсь, що це чи азовці, чи оті, кого дуже довго тримали, тому що це якісь,
О, Господи, нарешті.
піднімається тема старі, ну, не люди як старі, як старі, як ви розумієте, а полонені, да, ті, хто давно там, старі полонені, от таким чином.
Тих, яких давно не могли повернути.
І якось не можна було домовитись, а зараз завдяки цьому великому обміні, дорогому обміну, може навіть неравноцінному обміну, ми отримуємо те, що ми отримуємо. Так що обміну точно бути.
Чудово, чудові новини, дуже чекаємо. Дуже чекаємо нашого кожного захисника, нашого кожного героя. Ну і під кінець ще я хочу вас запитати стосовно новини про пил з Каспію, який вже поширюється територією України. Власне, На територію Київщини, Житомирщини, на півночі, Вінниччині і навіть на Запоріжчині, там вже, ну, в Запоріжжі то взагалі окрема історія, тому що там заводи, ми розуміємо, що яке там повітря забруднене і так. Знову ж таки, про це заявляє Укргідрометцентр. Що там може бути? Є щось таке, от, що може нести шкоду для здоров'я українців? Чи будуть якісь наслідки, власне?
Ну, точно є, воно є, знову ж, у нас виступає вода, да, вода, яка якимось чином чи забруднена, чи заражена, і вода як головна загроза. Так що так, я підтверджую, що там є загроза для українців.
Ну, ми ж не будемо масово помирати зараз.
Ні, тут все-таки...
Я оптимістка.
Я бачу, Верона, ви сьогодні настільки оптимістичні.
Я прям <laughs> дуже.
Нам дають тут колесниця і шута, умовно, це щось, що швидке, да? Щось, що дуже швидко воно пробігло, пролетіло, промайнуло і закінчилося.